Привіт! Сьогодні у нас на огляді гібридний інвертор Deye. Потужність даного інвертора по генерації в мережу 5 кВт. Даний інвертор обладнаний сенсорним дисплеєм, через який здійснюються всі маніпуляції, налаштування та конфігурації. У комплекті до інвертора також йде Wi-Fi модуль, через який ми можемо підключити його до хмарного сервісу моніторингу SolarMan. Моніторинг дозволяє стежити за роботою системи, переглядати графіки, що охоплюють весь період експлуатації, та отримувати практично всі електричні параметри цього інвертора. Крім того, на базовому дисплеї доступна статистика щодо виробленої сонячної енергії, споживання енергії вашим будинком та відданої енергії в мережу. Оскільки це гібридний інвертор, він може працювати як джерело резервного живлення, а також компенсувати споживання вашого будинку, а надлишки відправляти в мережу за допомогою зеленого тарифу. Наприклад, якщо ви маєте заключений договір за зеленим тарифом, інвертор буде спрямовувати всю доступну енергію на перекриття споживання вашого будинку, заряджання акумуляторів, а всю надлишкову енергію відправляти в мережу. Якщо ж ви не бажаєте або не маєте можливості укласти договір по зеленому тарифу, ви можете активувати функцію заборони продажу. Тоді інвертор Deye буде генерувати рівно стільки електроенергії, скільки і споживання вашого будинку. Крім того, цей інвертор має функцію підмішування. Що це означає? Наприклад, коли генерація сонячних панелей менша, ніж споживання вашого будинку, то він повністю не перемикає вас на міську мережу, а лише бере з неї ту частину, якої не вистачає. Наприклад, ваш будинок споживає 5 кВт, генерація 4 кВт, тоді 4 кВт він бере сонячних панелей, а 1 кВт з загальної мережі. Робота інвертора з сонячними панелями. Цей інвертор оснащений двома MPPT-трекерами, тому до нього можна підключити два окремих сонячних масиви. Це вихід з ситуації, коли ваші сонячні панелі не вміщаються на один скат покрівлі. Тоді їх можна розмістити частину на одній покрівлі, частину на іншій, або частину на даху, частину на землі. Струм трекерів від панелей 13 А. На це важливо звернути увагу, адже потужні сонячні модулі мають значно більший струм. Тому не кожен сонячний модуль підійде під цей інвертор. Діапазон MPPT по напрузі від 125 до 500 вольт. Найоптимальніша напруга 370 вольт, тому при компонуванні вашої станції краще орієнтуватись під цю напругу. Паспортно зазначена максимальна потужність даного інвертора 6,5 кВт.
Робота з акумуляторами. Інвертор Deye може бути підключений до різних типів акумуляторів, включаючи свинцево-кислотні та літієві акумулятори. Для коректної роботи інвертора їх напруга повинна бути в межах 40-60 вольт. Якщо акумулятор має порт синхронізації CAN або RS-485, інвертор автоматично розпізнає акумулятор та отримує дані про його ємність, залишок заряду, струм зарядки та температуру. У випадку, коли акумулятор не підтримує функцію синхронізації з інвертором, це все можна налаштувати в ручному режимі. Всі параметри можна вказувати або вимірювальними величинами, або у відсотковому відношенні. Існує можливість встановити струм заряду та розряду акумуляторів, обмеження експлуатаційних параметрів акумуляторів, вибрати джерело заряду та надати їм індивідуальний режим. Певний час акумулятор буде заряджатись до певної відмітки. Тобто особливо зручно, коли у вас стоїть двохтарифний лічильник і можна налаштувати зарядження акумуляторів по меншому тарифу. Робота з додатковим силовим портом. У інвертора Deye є унікальна функція – вбудований силовий порт, який відрізняє його від інших інверторів. Цей порт може працювати як вхід, так і вихід, в залежності від потреб користувача. Він пропонує кілька режимів використання. Режим генератора. В такому випадку ви можете підключити генератор до цього порта, і інвертор автоматично буде керувати його роботою. Звісно, за наявністю певної автоматики. Якщо інвертор виявляє потребу в додатковій електроенергії, він запускає генератор. Ви можете налаштувати параметри генератора, такі як його потужність, максимальний час використання та час відпочинку. Режим смарт-навантаження. У такому режимі вхідний порт перетворюється на вихідний, і якщо є надлишкова потужність, то він направляє цю потужність на якесь навантаження. Наприклад, це може бути бойлер, тобто коли є надлишкова електроенергія, він спрямовує її на нагрівання води в бойлері. Тому для наших клієнтів ми рекомендуємо встановлювати цей інвертор, так як він має значно більший функціонал порівняно з іншими аналогічними інверторами та добре зарекомендував себе в вже встановлених станціях. Тому по будь-яким питанням по сонячним станціям, по підбору інверторів або фотомодулів звертайтесь до нашої компанії, допоможемо підібрати та встановити.